Вітаю вас, малята! Сьогодні ми пограємо у дуже цікаву гру, яка називається «Якого кольору?». В цій грі потрібно складати пазли з однаковими кольорами. І розпочнемо ми з цих смачних фруктів. Здогадались, що це? Правильно, це банани. А якого вони кольору? Вірно, жовтого, такого, як і сонечко. А тепер нам треба знайти їм пару. Як ви думаєте? Так, правильно? Ні, ці малюнки різні за кольором. Банани жовті, а фарба зелена. Зараз ми все виправимо. Ось так. Тепер правильно. А який малюнок підходить до зеленої фарби? Подивіться уважно. Вірно, це ялинка. Вона теж зелена. Ми вже склали дві пари. У нас ще багато роботи. Давайте продовжувати. Якого кольору це гарненьке поросятко? Підкажіть мені, будь ласка. Дякую. Порося рожевого кольору. Можливо, ви підкажете, як виглядає фарба рожевого кольору? Ця? А може, ця? Ні? Знайшла. Ось вона. В нас склалася ще одна пара. Рожеве порося і рожева фарба. Дивіться, який гарний колір.
Це колір неба. Знаєте, якого кольору небо? Правильно, синього. Давайте тепер знайдемо другу половинку цього пазлу. Ось вона. Це сукня теж синього кольору. Чи знаєте ви, що це за овоч? Так, це помідор. А який колір він має? Може, синій? Ні?
Oh no!
Ну тоді, може, жовтий? Теж ні.
Oh no!
Ага, точно. Помідор має червоний колір. А ось і фарба червоного кольору. Вгадайте, що це за тваринка і якого вона кольору? Які ви молодці! Це сіра мишка. Тепер підберемо їй пару. Може, цей колір підійде?
Oh no!
Ні? Тоді давайте цей.
Oh no!
Теж не підходить. Ага, ось, знайшла. Дякую вам, друзі. Залишилось ще трішки. Давайте знайдемо пару цій тваринці. До речі, ви здогадались, хто це? Точно, це кріт. А який колір він має? Це найтемніший колір з усіх. І це чорний. А де в нас чорна фарба? Як думаєте? Ця?
Yes.
Правильно, ми вгадали.
Дивіться, яка гарненька білочка. Що це вона тримає лапками? Так, це шишка. А якого кольору білочка? Може, червоного? Ні?
Oh no!
Давайте ще подумаємо. Чорна.
Oh no!
Теж ні. Точно, білочка помаранчева. А ось і помаранчева фарба.
Yes.
Залишилось зовсім трішки, і ми складемо всі пазли. Чи знаєте ви, що це за овоч? Я думаю, що це огірок. Ні?
Oh no!
Ну тоді, можливо, це картопля?
Oh no!
Добре, я здаюся. Підкажіть мені, будь ласка. Точно, це баклажан.
Yes.
А якого кольору баклажан? Якого, якого? Фіолетового. Підберемо йому пару. Вірно, це фіолетовий баклажан, а це фіолетова фарба. Нарешті залишився останній пазл. Якого кольору ці черевики і фарба? Я знаю, коричневого.
Yes.
Так, ми все виконали. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк і обов'язково підпишіться на мій канал. Зовсім скоро зустрінемось!